Бо дивіться, от, ну, здавалося б, так, напередодні, от е, Р Ф запустила десятого числа по нам знову сімдесят одну ракету, е, позбивали наші. Далі продовжує нас турбувати. От запустила кілька розвідувальних безпілотників. Деякі телеграм-канали писали про кулі над Житомирщиною та Київщиною. Ці об'єкти рухаються з невеликою швидкістю разом з потоками повітря. І а, такі от безпілотні літальні апарати мають ще й кутові відбивачі, які взагалі-то вважаються анахронізмом. Крім того, ймовірно, через невідомий безпілотник Молдова закривала свій повітряний простір напередодні на кілька годин, а дванадцятого лютого зонд зафіксували над Дніпропетровщиною. І зараз, насправді, в нас так само оголошена, ну, досить нестандартна повітряна тривога, бо, е, як пишуть, знову ж таки, певні пабліки, і питали вже навіть наші глядачі в е, Вайбері про те, чи є повітряна тривога, чи нема. Так от, і вона ніби оголошена в Київській області, формально вона не оголошена в столиці. Е, так от, півгодини тому оголосили оцю доволі нестандартну повітряну тривогу. А, в Київській області чутно вибухи і видно, видно сліди в небі. Більше деталей поки що немає.